Груповий раунд Кубка України триває. У єдиному недільному матчі Івано-Франківська Говерла вдома здолала дніпродзержинський Дніпро-Азот з рахунком дев'яносто один вісімдесят два, одноосібно очоливши групу Б. Ведмеді дуже активно провели першу половину матчу. Стартову десятихвилинку підопічні Євгена Мурзіна завершили з перевагою в одинадцять очок, а у другій чверті і розвинули свій успіх. В основному за рахунок дальніх кидків із-за дуги. На велику перерву команда пішла за рахунку п'ятдесят п'ять на сорок. Однак протягом третьої десятихвилинки гостям вдалося не лише відіграти відставання, але й зрівняти рахунок, повернувши у матч інтригу. Однак ненадовго. Ведмеді знайшли сили схилити шальки терезів на свою користь. Чергове влучання з дальньої дистанції та вдалий захист принесли господарям другу кубкову перемогу. Найрезультативнішим у складі Говерли став Тревіс Пітерсон, на рахунку якого вісімнадцять очок. На одне менше у Дмитра Липовцева. Крім того, капітан івано-франківців потрапив до символічної п'ятірки тижня Суперліги. У середу та п'ятницю підопічні Євгена Мурзіна проведуть два домашні матчі чемпіонату проти Донецька та Азовмаша. Початок обох поєдинків о дев'ятнадцятій годині.
Будівельна компанія «Ярковиця» представляє квартал «Патріот». Зручне розташування, поблизу аквапарк та льодова арена, в кількох хвилинах супермаркет «Сільпо» та парк відпочинку, вдосконалене планування, кухні площею від дев'яти до двадцяти квадратних метрів, вигідне розтермінування платежів, комфортне житло стає доступним. Квартал «Патріот» від компанії «Ярковиця».